Вікторія – переселенка з Донеччини. У перші місяці повномасштабного вторгнення залишалася у рідному місті. Але ситуація з обстрілами поступово ускладнювалася. Тому разом з рідними жінка вирішила виїжджати до Черкас.
Лягала спати, було дуже шумно вдома. І засипаю, засинаю, кажу: "Боженька, дай мені якийсь знак". І доня висилає її руководитель, питає: "Ви евакуювалися, є можливість переїхати в Черкаси із закладом". І ми згодилися, я, мама і доня.
Війна змусила покинути не лише рідну домівку, а й втратити роботу. На Донеччині жінка працювала оператором складу на м'ясокомбінаті, але в новому місті жінка не опустила руки, а знайшла нову справу. Додавало сил Вікторії і улюблене хобі – в'язання іграшок. Розпочала займатися цією справою за місяць до повномасштабного вторгнення.
Побачила дівчинку в гарному платі, і біля неї сидить кролик з великими вухами, прямо закохалась. І взяла нитки, які є, в мене там була ще такі якісь пухнаті ниточки. І за 2 дні зв'язала, якраз племінниці був день народження, зв'язала зайчика.
З початком Великої війни нове хобі заспокоювало жінку і відволікало від подій. Так поступово Вікторія зв'язала багато іграшок і вирішила спробувати їх продати ще в рідній Донеччині.
Прийшло 8 березня, я взяла ці іграшки, взяла у дівчинки мильні букетики гарні і вийшла, думаю, дай попробую продати. Ну зачем, треба, щоб вона рада. Всі іграшки скупили, мильні букетики ці скупили. Я така довольна, купила на всі гроші пряжі, і з цього почалося моє в'язальне життя моє.
У новому місті продовжила свою справу. Вікторія познайомилася з іншими майстринями, які вимушено переїхали до Черкас. Разом з ними почала продавати свої іграшки на ярмарках.
Пішла я, і організатор каже: "Завтра виходь". А в мене цілий чемодан іграшок, в'яжу, в'яжу, воно успокаює, ну, я кайфую, коли в'яжу. І все, пішла я на ярмарку, почала знайомитись з майстрами.
Та ярмарки майстрині допомагають не лише продавати вироби, а й збирати кошти для військових.
Зараз буде у нас фестиваль благодійності. І там ми відсоток ЗСУ, звичайно, завжди донатуємо, це наш обов'язок. Я на і ЗСУ, і на медичні заклади я донатую, там туди, трошки туди, тому що всім треба допомагати.
В'язання іграшок, ярмарки, робота. Поступово жінка знайшла себе в новому місті. Відкрила для себе ще одну справу для душі – дівич-вечори у творчій студії. Щоп'ятниці разом з іншими жінками збираються, розмовляють і створюють.
У мене дуже було багато дівчат, от саме ВПО, коли їм необхідна ось така соціалізація, чи як правильно це сказати, коли Ну, це коло однодумців, і ми багато спілкуємося. Після дівочого вечора всі виходять наповнені, такий йде обмін енергетикою, енергією своєю.
Жінка зізнається, Черкаси стали для неї другою домівкою. Попри життєві труднощі, вона разом з іншими переселенцями намагається будувати своє життя тут. У помічі в новому місті стали й самі черкащани.
ВПО вони дуже сильні. Ми всім чатом збирали на Херсон. Ми всі підтримуємо. Нас підтримують і черкащани. Ми заселились в пусту кімнату, і всі Черкаси допомагали і штори, і якісь гардінки, і якісь ковдрочки.
Але попри це жінка мріє скоріше повернутися додому, в рідну Донеччину.